Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ваша найбільша сила у смиренності. Час у присутності Божій бездоганний. Яків бореться з Богом усю ніч. Бог дає йому нове ім'я – Ізраїль. Він робить Якова кульгавим. Бог упокорює його. А наступного ранку очікується зустріч Якова з його скривдженим братом Ісавом. Пам'ятаєте? Той йде назустріч Якову з армією своїх людей. Буття, тридцять другий розділ. З огляду на те, як розгортається історія, ми бачимо застосування близькосхідної військової тактики. Ізраїль, Яків, виставляє попереду жінок та дітей, а найдорожчих, Рахіль та Йосипа, розміщує позаду інших. Я думав, що переляканий Яків сховається за ними, як за живим щитом. Але ні. Зустріч із Богом все змінила. Ізраїль йде попереду і сім разів кланяється до землі, наближаючись до свого брата Ісава. Буття тридцять три три. Та Ісав підбігає до нього й обіймає. Обидва брати заплакали. Згадуються слова Ісуса: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть». Від Матвія п'ять дев'ять. У смиренності ваша найбільша сила. Смиренність допомагає подолати проблеми. Яків мав багато ідей, як умилостивити брата, але це були людські роздуми. А Бог все зробив по-своєму. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені змиритися під Твоєю могутньою рукою, щоб Ти підніс мене свого часу. Перше Петра п'ять, шість. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.